Вітаю! Мене звати Автономов Костянтин, мені п'ятнадцять років, я учень та голова самоврядування Долів М П, а також автор представленого в цьому відео проєкту. Під час відключення світла інвертор забезпечить автономне живлення будинку, але є одна проблема – потужні прилади, наприклад, електрочайники, мікрохвильовки або пральні машини. Вони можуть перевантажити систему, якщо їх не відключити від мережі. Це може призвести до перегріву, збоїв і навіть поломки дорогого обладнання. Саме тому я вирішив запропонувати ідею пристрою – реле розвантаження інвертора. Розумний пристрій, який автоматично вимикає певну розетку або подовжувач, коли будинок переходить на автономне живлення. Його робота базується на перетворенні Фур'є, математичному методі аналізу сигналів. Пристрій аналізує форму напруги та визначає джерело живлення – міську мережу чи інвертор. Якщо сигнал містить додаткові гармоніки, це ознака роботи від інвертора. У такому випадку реле автоматично вимикає вибрані розетки з потужними приладами, зберігаючи енергію для найважливішого – світла, холодильника, опалення чи сигналізації. Пристрій складатиметься з мікроконтролера E S P тридцять два, датчика напруги Z I M B T сто один B та реле. Все це буде розміщено в компактному корпусі і підключатиметься прямо до вашої мережі. Завдяки цьому приладу ви захистите свій інвертор від перевантаження, продовжите його термін служби та збережете спокій під час будь-яких відключень електроенергії. Реле розвантаження інвертора – розумне рішення для стабільного та безпечного електропостачання вашому дому. Дякую.